В рамках проведення Олімпійського тижня ініціюю зустрічі з відомими спортсменами, тренерами. Тому я би хотів сьогодні вас познайомити з тренером кіокушинкай карате Володимиром Красносельським. Коли у вас будуть виникати питання якісь, ви зможете підійти до мікрофона і просто задати напряму. І коротко я би хотів, щоб пан Володимир розказав про те, як він починав в нас в Золочеві цю секцію, які були складності і які були успіхи протягом.
Складностей було дуже багато. Міліція не дозволяла відкривати школи, бо різні нюанси були. Але поступово, поступово ми таки, школа зложилась, почались відомі спортсмени появлятись, поїздки на змагання, чемпіонати України, чемпіонати Європи. І зараз таких складностей, як колись, зараз немає. Зараз є великий доступ дітей, що приходили, тренувалися. Але, на жаль, не всі тренуються. На жаль, всі ходять по вулиці і пиво п'ють. Дуже багато дітей. Значить, що хочу сказати за відомих спортсменів. У вашій школі тут бачу, Мурза Юра вчиться, Малькевич Тарас бачу і Ковалик, які ходять на тренування. Це їм плюс. І я хотів ще таке сказати, щоб вони на фізкультурі, хто вчитель фізкультури, так? Щоб на фізкультурі вони були присутні, але старались просидіти фізкультуру, але не тренуватися, тому що вони переносять відповідне навантаження в школі карате. Я б хотів це, я говорю, що по школі. І мали відповідну оцінку, тому що їм плюс. Вони їздять на змагання, здають екзамени. Мурза здав вже на зелений пояс, це старша учнівська ступінь. І поїздки на змагання ставав призером чемпіонату України і чемпіоном Львівської області, якщо я не помиляюсь, не пам'ятаю вже, <laughs> так всіх не згадаю. Зараз в нашій школі тренується приблизно, відсоток 60-70 чоловік. Коливання йде, а стандарті 50 чоловік і стабільно ходять. 7 чоловік вже здали на чорні пояса. Я можу їх відзначити. Це Ференц Ростислав, Мицевка Юрій, Кобилко Ігор, Красота Тарас, Козак Володимир, Кузьмочко Михайло. Ще хочу відзначити, що 4 учні, які тренувалися в мене, зараз воюють на Сході, захищають Україну. Це Козак Володимир, Кайнасов, Ганип Ігор і четвертий Гладиш Роман. Варлам старший, 5, які воюють. Це теж великі плюси. Значить, в нашій школі проводяться різні заходи. Значить, це перше, починаючи від змагань, закінчуючи тести на екзамені. Але хто тренується в школі, по власному бажанню може їхати на змагання, може не їхати. Це теж великий плюс.
Також школа карате не заключається іменно в контактному виді. Включається гімнастика. Хто не має бажання там, приходить в школу, і він боїться ставати в поєдинки, він займається просто-напросто гімнастикою. Відпрацьовка ударів на лапах, на тренажерах, розтяжки різні. Також програма навчань входить у нас і баскетбол граємо, і футбол, боротьба в спортивній школі, по суботах ходимо в спортивну школу. Але, на жаль, зараз спортивна школа, ну, вона працює, але у вас навчання є по суботах, тому зараз боротьби у нас немає. Але якщо буде 5 днів, значить ми будемо ходити на боротьбу. Також вже виховано за цей час приблизно 10 кандидатів в майстри спорту і 3 майстри спорту. Ну, кандидатів в майстри спорту я не буду називати, тому що це багато, а майстрів назву. Це значить Кобилко Ігор, Мицевка Юрій і третій, я забув вже, третій у нас Кобилко і третього я не можу згадати прізвище. Троє є чоловік. Відомі спортсмени, це значить Ференц Ростислав.
Це також наш.
Прошу.
Це також наш. До 7 класу він у нас, так.
Так? А він ваш, бо я так.
І Козак Володимир також.
І Козак Володимир, о, бачите.
До 7 класу.
Назву титулованих спортсменів старших, які вже чемпіони Європи, кандидати в майстри спорту. Значить, Ференц Ростислав, Кобилко Ігор, Мицевка Юрій, Красота Юрій, Кузьмочко Михайло. Ну і багато інших є. Також з менших можна відзначити Мурзу Юрія, Купина Юрія, не знаю, ваша школі вчиться, може? Не вчиться. Це з менших. Луцишин Роман, Пісто Павло, це рік народження 98-й, 2002, 3 роки.
Можете ще сказати, як ви самі почали займатися карате? Як це починалося?
Можна, можна. Ну, я хочу сказати, я не починав карате займатися, я починав з боротьби дзюдо. Коли я починав займатися, я вчився у Львові, і я пішов вчитися і почав шукати школу карате, а я їх не міг знайти. Воно все було в підпіллі, не дозволено було. Я їздив по всьому Львові і не міг знайти. І попав в школу дзюдо. І почав дзюдо займатися. Мені сподобалося дзюдо, займався, пішов в армію, служив на китайській границі. І став чемпіоном армії по самбо. Після армії я вийшов, почав самостійно займатися. Того ще не було школи. Значить, що брали? Зошит, шукали що-небудь і по зошиту вчились. Самоучка. По лісі бігали, купляли боксерські перчатки, тренувалися. Отакий метод був. Потім, коли карате вийшло з підпілля наверх, ми тоді я пішов в школу карате. І скажу, я коли почав займатися карате вже в школі, мені було 25 років. Ніколи не пізно починати. Розумієте? Ніколи. Так що в будь-який час можна приходити тренуватися.
Які дні є заняття, чи якісь вікові групи?
Є, значить так у нас виходить. Понеділок, середа, п'ятниця. Суботи нема, тому що зараз навчання є. Значить, перша група — це молодші групи, які приходять без 24 до пів шостої.
Старша група є з 5:30 до 7 до 7:30, залежить, який план роботи занять. З 6 років і старші. Далі займаються в мене в школі, які мають 48-49 років. Теж такі тренуються.
Чи є дівчата у вашій групі?
Ну, дівчат, на жаль, багато нема. Займаються приблизно раз, два, три, чотири, п'ять, шість дівчат в тому районі є. Але дівчатам теж можна приходити, тренуватися, не обов'язково ставати в контактний поєдинок, можна займатися гімнастикою. Це великі плюси.
Розкажіть трошки про ті змагання і цей відбірковий тур, який вони пройшли, куди ви їдете.
Значить, от пан Юрій був на змаганнях теж. Значить, Львові проводиться відбірковий тур на чемпіонат Європи, який проводиться в Прибалтиці. Значить, було приблизно 120-130 чоловік. Ну, всі, можна сказати, області України. Ну, зараз такий час, ну, не всі приїхали, але було багато учасників. Золочів представляло 8 учасників. Із 6, із 8, 6 нагород ми взяли, значить. Це був, значить, і попали в збірну на Європу, значить, Красота Юрій, Кобилко Ігор, Беренс Ростислав, Магулка Олександр, Луцишин Роман, які пройшли. Кобилко зайняв перше місце, всі остальні зайняли друге місця. Відбудеться через 8 листопада буде чемпіонат Європи.
Вимоги для батьків, так?
Навіть дуже великі вимоги. Я все це об'ясняю батькам, але не знаю, чи батьки дотримуються.
Батькам, зрозуміло.
Які ще вимоги є? 10 година треба лягати спати. Це і перше, золоте правило. Тоді будете здорові. Друге золоте правило. Комп'ютер дивитись тільки по необхідності. Телевізор так же само. Їсти за 2 години до тренування. Дозволяється дітям все їсти, тому що вони розвиваються. Коли вже дорослі, вже там після 25 років, організм сформований, старатися менше жирного їсти, цукру менше їсти, тому що діє на розтяжку. Жирного їсти теж діє на розтяжку, тому що гусне кров і важко розтягуватися. Це вже вимога для старших такі. А хто може собі дозволити цукор замінити медом, це теж плюс. Солі так само старатися, тому що сіль є всюди. Цибуля, часник, всюди є сіль, а ще солити не бажано. Хто може видержувати, це робить, а хто не може, нічого страшного нема. Сила волі, сила духу. І тоді ви, коли підете вчитись, тати, мама не буде вже біля вас за ручку водити не буде, ви станете сильні, вам легше буде в світі. Повірте мені. Мені дуже карате допомагало. Я в Росії півроку жив і знаходив час, тренувався. До мене хлопці приходили, щоб я їх тренував і так заробляв, виживав в Росії. Було багато випадків.
І хотів би побажати вам, учні, щоб ви більше займалися спортом, приходили до наших золочівських тренерів, також до пана Володимира, приходили на секцію, на карате. В принципі, просто спочатку подивитися, а може і потім хтось з вас і стане чемпіоном України, можливо, чемпіоном Європи. А вам, в свою чергу, бажаю перемоги на європейських змаганнях. І з нагоди цього хотів би вам вручити подяку за вагомий внесок у розвиток та популяризацію спорту Золочівщини.
Якщо у когось появиться бажання прийти в школу, у нас є така, значить, пробне тренування є. Але треба довідку від лікаря. Хто приходить, дехто не знає, приходить так. Але довідка від лікаря не ця, що вам дають в школі, там основна програма є, там все. А довідка, формат довідки лікаря, щоб був написаний такий: довідка видана такому, такому, що він дійсно здоровий і може займатися карате. Значить, можете прийти в будь-який час довідку, пробне заняття, вони безкоштовні. Сподобалось вам? Ми даємо заяву, сповняєте заяву і тренуєтеся. Наголошую, нічого не треба боятися. Кому не подобається контактний вид, він буде займатися гімнастикою і самозахистом, нічого страшного не буде. Так що можете приходити.
Слава Україні!